Ребята, всім привіт! Це друге відео по летсплею нашому. І сьогодні ми будемо виповняти ачівку на 1000 рельс проїхати вдаль. Да. Захар, ти вернувся?
Угу.
Так, і нам, по-перше, треба багато желіза добути, і т.д. і т.п. Що ми зараз будемо робити, Захар?
Я все посчитав.
Посчитал, циферки прикинул.
Циферки прикинув, да?
Дивися.
Що нам треба?
Получається, в 12 желіза з 375 ми зібрали.
Нам треба 375 желіза. Да?
Багато.
Дуже? Чи так собі?
Да. І я думаю, зараз зробити міні-ліхтарик. Я коли пригаю і ставлю блок, мене буквально закриває, і я подихаю.
Ого.
Вот, бачив?
Багрок момент. Я посаджу дуб.
Все.
Ура. У нас тепер хоча б щось є.
А, і я ще, поки нас не було на мірі, я поставив тут водичку. Водичку.
Я добуду нам дерево. У мене є.
Все. У тебе вже є.
У мене є майже два стака дубових досків.
Цей. О! Це наш перший верстак в цьому мірі.
Да.
Не дуже далеко ми убігли від спавну. На тобі дерево.
Да.
Я трохи накопав.
Давай.
На.
А пол можно сделать из булыжника.
А тут звук цей старий прям. Все, отак от. Пройти другі етажі, то. Хай буде разнообразие. А, хай в двері в нас буде.
Я поставив підлогу.
Двері постав. Жди, оце прийдеться снести, щоб двойні двері поставити. Тільки маленькі.
Я вже зробив.
Зараз прийдеться перенести.
Що тут там?
Прийдеться перенести.
Хочеш прикол? Тут двері крафтяться із.
Ой.
Ну, типа, обичний крафт дверей, і вони крафтяться по одиночку. Типа не по три, а по одиночку.
Імба.
Поняв?
Тут, кстати, оцей забор, він крафтиться з палок.
Я зроблю нам, типа, криші щось.
Окей.
Виходь, подивись, як тобі.
Нихуя себе.
Дай, но норм, в принципі.
Тоді.
Прийдеться принести оці сундучки.
<laughs> Нет.
О боже. О боже.
Ох, my PC.
О, my PC. <laughs> Де поставив?
Давай отдельную комнату для склада сделаем.
Отута, отута. Поки що отута.
Давай отдельно. Ладно. Ну что, отправляемся?
О боже. Подожди, подожди, поки що хай будуть отак сундуки. Пофіг. Я думаю, да, жди, ми можемо скрафтити ці
Что?
кроваті.
Куда в тебе є красный краситель?
Так, вони зразу красні. Це стара версія.
В смысле?
О, лягай спати.
Серьезно?
<laughs> Вставай, давай. О боже!
О боже, тут даже модельки нема.
Ти в мене тут спав. <laughs> Тут.
І забор. І забор.
Ба. Все, пошли.
На тобі, не надо плаки-плаки.
Скажи, як крафтиться
Ща, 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 ща. Жди, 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 жди.
Скажи, як крафтиться цей блок. Скажи, як крафтиться цей блок.
Я не знаю. Я немного об этом. Жди.
Рельси, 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 рельси.
Чотири.
Опа, угольний заводик.
А, нет! Тебе є тростник?
Мене одна. Мене одна хп.
Дуже мало, реально мало.
Опа, угольний заводик. Уголь, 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 уголь.
Що?
Так, ну, отак. Як думаєш, нас. Боже, це ж цілих 1000 блоків, це ж капець. Короче, просто йди по рельсам. Мені осталось буквально раз, два, три, чотири, п'ять стаків осталось. Ще енергорельсу треба.
Ну чо, не, можна даже без енергорельс доїхати.
Ставити. Ти серйозно?
Це буквально всі рельси?
Ні, це ще не всі. Чого в тебе звернута рука? Ой, голова. А. Давай, ще чут-чут.
Давай всі рельси дострою.
Ого. <laughs> Ого. Ми вже дивись, в якому біомі.
Де ми вообще?
Ми в болоті.
Можна ведьму знайти, в принципі.
Все? Давай, загружай печку. Будем звідси їхати.
У мене нема угля. У тебе є?
Все. Ладно, давай біжати.
<laughs> Боже.
Ти серйозно з собою угля не взяв?
Тільки нам прийдеться дві. Нам прийдеться дві печки Емель. Ну давай, їдь, їдь.
Печка Емеля, успокойся.
У мене печка Емеля кудись потерялася просто.
О, заработало! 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 Мене воно заработало.
Вона исчезла.
Мене, ух ты, ё-моё! Я чё, Емеля?
Ребята, да я еду на печке по этим глубоким ямкам. Да как я что, Емеля? Как я доеду? Я что, Емеля? Емеля как сухарик, что ли? Сухарик Емеля.
До кінця, боже, пожалуйста, ну хвати пару цих блоків.
Я нет.
Пожалуйста.
О, печка Емеля за мною приїхала. Ля, в мене не работає ця печечка.
Жесть просто.
Вона мене в другу сторону поїхала.
Це все раді одної ачівки, ти це понімаєш? Цей путь буквально даже не докудова не просипається.
Подожди. Стоп! Стоп! Нет!
Как я доеду?
Твоя печка Емеля переграждає мені путь.
Я что, Емеля? Емеля как сухарик, что ли?
Реально?
Сухарик Емеля.
Да, я її за... Чо ти лисий? Плаки-плаки. Или нормалдаки. Оба. Оба, да. Давай, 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 давай.
Ні, реально, імбово.
Ура! Я еду, я еду, ура! Врум, врум, врум.
Печка Емеля. Я даже скіпнув, скільки я там блоків скіпнув? Я достатньо багато блоків скіпнув.
Врум.
Я ще даже до кінця не доїхав, і у мене це.
Давай, печка Емеля, работай. Мене лагає жорстко, в мене 2 FPS.
Ні, о, все, диви, я щас тобі буду заправляти цю печку, я щас тобі поможу.
Давай.
Щас.
Заправ. О, да. Я что, Емеля? О, да. Да, да, да,
<laughs>
да. Шо? Ого.
Та нажимай W і не дивися назад.
Вуху, ё-моё! Да, я зараз це сделаю, я сделаю це, парни, парни, наконец-то. Спустя 1,5 часа, ребята. Підписуйтесь за такі старання, ми реально всерьез сделали. Ну, серйозно, реально.
Які півтора часа, це 3 часа.
Ой, 2,5 часа. Ну, майже 3 часа, парни. Де печка Емеля? О!
Та не дивися назад. W жми, жмай W.
Ребята, ставте лайк за такі старання. Ми дуже старалися над цим відеороликом. І ще мені предстоїть дуже довго монтувати це відео. Поставте лайк, підписуйтесь. Я дуже радий, що ви додивились до цього моменту, ребята.
Да!
Стук колес. Ребята, ставте лайк за такі старання. В тебе свернута шия, як завжди.
Реально?
Да. На відео це побачиш.
Жди, візьми, чуєш, візьми меч, <laughs> лівою кнопкою миші нажми і поламай якийсь блок, подивися.
Та я бачив. Давай отако станем.
<laughs> Це буквально
Давай отако станем.
Ой.
Ого.
<laughs>
Ребята, спасибо за просмотр. Всем пока и удачи.
Ще буде дуже багато ачівок.
Да, ребята.